Вітаю у майстерні козацької творчості. Сьогодні будемо ліпити глечик. Для роботи тобі знадобиться дощечка для пластиліну, олівець, стека, пластилін коричневого кольору. Стекою відріж шматочок пластиліну. Розминай його в руках. Поклади на дощечку та круговими рухами долоньки скатай кулю. Візьми олівець та приєднай його до кулі. Далі пальчиками витягуй пластилін по олівчику. Таким чином ти зробиш горло глечику. Прокрути олівець, зробивши отвір. Зроби отвір ширшим за допомогою пальчиків, розплющуючи сторони глечика. Пальчиками зроби носик. Поклади глечик на край дощечки та відріж маленький шматочок пластиліну. Поклади на дощечку і прокручуй долонькою вгору вниз, утворивши маленьку ковбаску. Це ручка. Приєднай її до глечика. І в тебе вийшов глечик з ручкою. По завершенню помилуйся своєю роботою.